Вам щось важливе, ви бачите, усілися і сидите, щось ви кажете, це моє, не віддам. Так, і якось так ситуація... Так, знімається чи ні? Да, і якось так ситуація зависла, бачите, у повітрі. Так, з'явився якийсь шанс у вас. Ось, шанс з'явився на щось стабільне і надійне. О Боже, і тут маг, тобто ви в цьому шансі маг. Ви з цього шансу можете мати все те, що ви захочете, бо у вас є всі інструменти. А про кого це ж річ іде? Так, річ іде про був у вас в житті пажик. Пажик Пентаклів, який казав про стабільність і надійність, але нічого не робив, і ви були розчаровані його діями, а більше розчаровані тим, що він нічого